Доброго дня, шановні батьки та любі малята! Наближається свято День матері. Це свято відзначають у другу неділю травня у 85 країн світу, у тому числі і в Україні. В цей день вітають матерів і жінок, які очікують на появу малюка. А я вам до свята пропоную вивчити віршик за малюнками, який так і називається «День матері». А написала його Оля Гаєцька. Вчимо віршики.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято. А зараз повторюємо разом зі мною. Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Мама – найважливіше слово в світі. Мама, яке ж це прекрасне слово. Мама – сама найважливіша людина у світі для кожного з нас. Любіть і шануйте своїх матусь, вчіть віршики і будьте щасливі. До побачення, до нових зустрічей!